Ребята, всем привет! Короче, це минута виживання від Максима. Що ми робимо вночі? Во що ми робимо. Зробив я, короче, во, таку міні-печ, во, подивіться на. Тут димоход, бачите, дим виходить звідси. Во. Тут така каструлька у нас стоїть, тут вход, туди затягує воздух. Во, подивіться на. Вода вже починає закипати, бульбашки починають іти. Тут во, наламали стільки во дров, білячі запаси. Мой мотоцикл, ще один мотоцикл, така во бесідка тут є. І во, короче, що ми взяли, що ми будемо варити. Міліпіздрічні пельменя. І ще отакі більші є пельменя. Дальше. Миски, що будемо їсти, олія, вода солодка, сумка, тут вещи наші, одежа. Во, короче, ребята, взяли отакі о пельменя, подивіться на які. Що я вам розорву цю пачку. Ти бачиш, ну яка падло. Крепке падло. Нічого собі. Броніровані пельмені. Такі малі, але крепкі горішки. Во, подивіться на. Такі міліпіздрічні пельмені купили. Во, і ще подивіться на. Вже водичка у нас, во, дивіться, закипіла. І тепер будемо висипати наші пельменя. Так, акуратненько. О! Все, подивіться на пельменя тут. Зараз будемо мішати наші пельмені, бо можуть злипнутись. О, подивіться, на яка красота плаває. Грецькі орешки розлуплені. Все. Тепер беремо нашу кришечку, накриваємо. І ждемо, поки вони зваряться. Виливаємо їх сюди в цю миску і будемо жерти наминати. Пельмені зварились. Во, подивіться на. Вже й закипіли, перекипіли. Ох, яка красота. О, подивіться, на ще й надулися трохи. Короче, беремо цю каструлю, вже знімаємо. О. Все, зараз ми цю водочку злємо і перелємо в мисочку ці пельменя. І будемо варити другу партію, тільки там уже ці пельмені будуть більші, стандартні, короче. О, ребята, оце зливаємо воду з каструлі, подивіться, ну як. Тако двома вилками я тут кришку держу. Все, короче, хватить. Достаточно.
No, no, no.
Ще надо чуть-чуть. Все, зашибись. Во, ребята. Подивіться, на які пельменя у нас вийшли. Оце я понімаю. Так, ми маємо ножика. І давай, Ілюша.
О, що стило вже нахуй.
Да?
О, подивіться, ну яка красота. Заливаємо другу партію води.
Да, то побільше будемо.
Ну. Коротше, ребята, во. Тарелка пельменів готова. Друга партія пельменів. Зараз будемо засипати, буде варитися, поки вода та закипить. А ми будемо зараз наминати. Ну що ж, смачного нам і погнали. Ммм. Во, ребята, це в нас вода закипіла. І зараз будемо засипати нашу другу порцію отаких от пельменів. Засиплемо небагато, тако чуть-чуть. Во, щоб взяти на пробу. А це оставимо на завтра, щоб зварити вдома. Во. Коротше, ці пельмені будуть варитися, ми їх з'їмо і будемо печкурі до хати. Бо завтра рано в школу вставати. А ви підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нових відосів. Всім bye-bye.